Всім привіт. <clears throat> Так, хочу в тракторі зробити ручник. Зробив таке кріплення. Так, таке от примірочне. Ну, як примірочне, вже просверлив дві, дві дирки. І хочу зробити. А, ще ручник покажу перший раз. Так, ручник е, Део. Део Sense. Ну, то в принципі. Е, <clears throat> в файному стані. І хочу його поставити отут. Тут недобре буде мені. Буде мішати. Там так само. Так, задна, якщо буде включати, теж. Ну, не знаю. Не хочу тут. Чи сідати, і так я вже тут защолку поставив, щоб не роздатку не відбивало. Е, ну більше що, від, <clears throat> від п'ятдесят трійки газоновської, ну, цей ручник, щоб класти тут. Тут, де він якраз стандартно був. Теж треба нагинатись під руль, доставати. Ну, коротше, мені не подобається, там неудобно. І вирішив тут кого поставити. Придумав таку штуку. Чекайте, отак. В принципі, тут трошки буде може мішати сідушка, але я ще поки що буду пробувати. Сідушка не піднімається, там я ще може обріжу трошки. Напевно, що так. І це приварю тут. <clears throat> Так, має бути це, ну так. Отако. Це так має бути. Треба було взяти болти, щоб воно трималося. Ну то й повинно бути добре. Треба прихватити буде і пробувати. <clears throat> Зараз покажу ще, як я буду зажимати, ручник піднімати. Так. Так. Це опущений ручник. Ну що, це пластина не стоїть так, як треба. Буду пробувати так. Ну, теж не є аж так удобно. Напевно, я її дам або ще допереду цю пластину. Або отако може. Треба пробувати. І чуть нижче. Ну, сідати. Буде трохи мішати сідати. Якщо Ну, то затягувати ручник буде добре. Навіть дуже добре. Тут трохи сідушка, це тут дурниці буде мішати. І, і що ще? Е, я планую трошки, напевне, сідушку переварю вище. Тут догори мені стає місце, що голову може не буде бити. Ну не знаю. А сюди взад давати буде, буде, буде. Буде мішати зажимати, ну, рука, руку, руку не буде давати. Так що треба давати, напевне, я думаю, цю пластину так, рівно з трубою, цим, цей край. А це так. Отако. А ну. Що він стій? Я думаю, що буде. Напевно, що так. Треба прихватити і тоді пробувати. Бо це падає, так не можу приділитися. Якщо буде. Блін. Стань трошки, постій. Отако швидше всього. Напевно, що так. Напевно, що так. Треба буде знизу приварити гайки, бо потім буде труд, ну, з цієї сторони. Бо потім буде трудно їх, ну, туди, на, ну, закрутити чи наживити, як, як вийде. Напевно, що приварю, болти зверху закрутив, і все. Бо вище. Я думав вище класти, зазор би був. Але високо зараз буде мішати сідати. Напевно, що внизу буде. Зроблю, то я вам покажу. Так, приварив я вже кріплення на ручник. Трохи пшикнув краски, би менше ржавіло. Тут буде ручник. Знизу приварив е, гайки, ну так, щоб легше закручувати. Ну, наприклад, можна засунути, але ліпше приварив і все, ключем не треба тримати. І зараз краска трошки просохне. І тако буде ручник тут стояти. Попри саму сідушку. Ну, пробу може бути, бо вище, недобре. Е, лікоть буде все високо упирати в сідушку або на яку трубу. А так нижче трохи підоймеся, ти привикнеться. До всього привикається, до цього привикнеться.
Отакий у мене тут бардак. Треба буде спомити. Під сідушку не видно. То не видно, тут подивитися, то видно, але теж сидушки щось грязні. Це вже, напевно, навесні буде. Тепер не буду мити, то сонця нема. Ага, ще, і ще приварив отакий ремболт, по-моєму, він називається чи як. Теж треба чи якийсь гак зачепити, чи що. І це раз обмотав, зачепив і все. Я не думаю, що там просувати туди щось, ну, би проще було. Може, ще один приварю. Десь не знаю, де поставив. Треба знайти. Маю три штуки. Одну знайшов, а дві десь пропало. Просохне вже, краска туди. Прикручу ручник, покажу, як вже на, на місці стоїть. Так, такий ручник получився. Я думав нижче, але я планую, може, трошки сідушку вище підварити би було. То буде мішати. Якраз буде добре, а може так буде. Все вроді нормально. Тепер лишається тут е, такий упор зробити для троса. І трос класти. Трос від Volkswagen Golf, Jetta, Passat, один, один той самий, по-моєму. У мене якраз є старий трос. Він нормально. Так що буду його класти. Ну, злазати трошки зачіпаю, але це не страшно. Це не страшно, привикнеться. А якби була сидушка вище, мусив би сідати, ну, вище лізти, то кажуть, підніматися. А так, нормально. Я думаю, що так багато не буде витягати ручник. Так що зроблю, зроблю трос і покажу вам. Так, купив я трос новий Volkswagen Golf. Е, тут з цієї сторони, зараз, тут, е, де зачіпається у барабан за лабу, там де колодки, тут пружина мала йти довго така, я її зняв. Це буде наоборот. Так як це з салону в машині е, оті сторона, щоб регулювати там коло ручника. У мене буде наоборот. У мене ота сторона буде знизу. Треба там <clears throat> зробити таке, би регулювалося. А тут Сюди заводжу трос, сюди закладаю. <clears throat> І є така штука від планети, е, від шприхи, це такі, така головка чи різьба, не знаю як ми. І сюди вона має зайти, щоб це не проскочило. Має тут бути. Тут я розрізав. Треба ще трошки буде розширити, щоб закласти сюди у трос. І потім стискаю, якраз вона сюди заходить. Ну, тепер вона е, заходить, де ключем регулюється, а потім вона зайде, як стиснеться туди. І це вже, ці вже головка не, не, не вилізе. <clears throat> Що це все? Е, що ще? Ага. Такий уголок урізав, просверлив. І тут буде такий упор. Треба просто буде виставити, де його приварити зараз точно. Так що сюди зайде оцей о кожух. Отако. Тако, тако, тако. Отако має бути. Ну і тут, коротше, щоб ручник зажимав, щоб кожух упирався в це. Ну, тут, я думаю, всі розуміють. Приварю зараз і буду під низом робити теж якусь там лабу. Не знаю, що там придумаю. Так, щоб я хочу би тут так само поставити гайку, би крутилось, ручник регулювався. Зроблю це, покажу далі вам. Так, доробив я вже ручник. Так, тут я е, заклав трос, так як я вам казав, через таку різьбу. Гайку від шприхів від планети. Цей гулок я теж вам показував. Просверлив під такий розмір на дев'ять дирку. Тут пустив сюди трос. Тут е, упор на, на, на кожух троса поставив, приварив втулку від амортизатора від мотоциклі. Зараз отако. Отако вийшло. Тут доварив ще кусок пластини, щоб дуже легко ручник нажимався. Та, в принципі, можна було і вище, але у кожух буде затікати вода. Так що тут зробив різьбу таку з оски, просверлив на шість під різьбу троса.
І закрутив, можна регулювати. І так, і так. Практично, практично тут все, тут обварено угорі. Так як, як получалось. Тут погано варити. Не можеш підлізти. Але нічого. За втулку вам сказав. Опа! Чекай. Треба ще, як вам сказати, ну, буде трошки підкрутити гайку, підрегулювати. Ручник нажимається дуже легко. На повну виходить. Тому що колодки ще зажаті трошки, бо барабан кривий і ловить, коротше, у двох місцях. І відрегулювати тепер трос не, не можеш так, щоб, наприклад, так як то машині, так от і все. Але вже з бережка я зажимаю, дуже трактор не котиться, все нормально. А коли протруться колодки, та й тоді вже підкручу ще більше, щоб би, би до кінця не йшов, бо це ж, ну, наповну йде. Але мені вже ліпше, до прицепа під'їхав, ручник зажав, палець поставив, вже трактор не відкочується. Так що з ручником все. Тепер треба робити тормоза на друге колесо. Ну, в принципі, то все готове. Хто дивився відео моє. Тепер треба з цієї е, правої лапки тормозів переходити на, на то колесо. Трубку, вал, рычаги треба. Треба подивитися, де там буде виходити, туди буду робити. Та на це може все. Що буду розказувати, тут нема того чого розказувати. Напевно, трошки тут десь йому цей трос. Би не так не його не телепало, або тако йому хомутом. Буде видно, або щось придумаю тут. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.